Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про інтервали на гітарі, про те, як їх бачити на грифі, де вони використовуються. Тема дуже проста і тема дуже важлива, тому що інтервали в музиці зустрічаються фактично всюди. Почнемо з визначення. Інтервал – це відстань між двома нотами, взятими по висоті. Кожен інтервал має свою назву. Наприклад, відкрита п'ята струна – це нота ля, п'ята струна на сьомому ладу – це нота мі. Відстань між цими нотами дорівнює 7 півтонів або 7 ладів у нашому випадку, і такий інтервал називається квінта. Але давайте про все по порядку. Для прикладу візьмемо п'яту струну на п'ятому ладу. Це в нас нота ре. І якщо взяти таку саму ноту ре десь в іншому місці, наприклад, на відкритій четвертій струні, то ми отримуємо нульовий інтервал, який називається прима або унісон. Використовується не часто, але буває у рифах зустрічається. Наприклад, перших три ноти – це і була наша прима. Але фактично це є одна й та сама нота. Наступний інтервал – мала секунда. Припустимо, ми беремо ноту ре і ре дієз. Відстань між цими двома нотами один півтон, і такий інтервал називається мала секунда. Але коли ми граємо ці ноти на одній струні, то ми не можемо почути їх разом. Для цього використовується ось така аплікатура. Вона не дуже зручна, але так ми прекрасно чуємо це співзвуччя. Або не співзвуччя, тому що інтервал дисонуючий. Використовується цей інтервал не дуже часто, так як він не дуже приємний для слуху. Наступний інтервал – велика секунда. Беремо ноту ре і ноту мі. Між цими двома нотами виходить відстань у 2 півтони. І такий інтервал називається, як я вже казав, велика секунда. Щоб почути ці дві ноти разом, використовується ось така аплікатура. Інтервал вже не такий напружений, як мала секунда, але звучить досить специфічно. Гармонічно використовується не часто, а от мелодично всюди з великої секунди починається мажорна і мінорна гамма. Велика секунда буває зустрічається у поєднанні з нашим наступним інтервалом і з малою терцією. Думаю, звучання багато кому знайоме. Наступний інтервал, як я вже казав, це мала терція. Якщо брати на одній струні, то беремо відстань у 3 лади або 3 півтони. Якщо на двох струнах, то використовується ось така аплікатура. І велика терція – це 4 півтони на одній струні і на двох струнах ось така аплікатура. Терція – це дуже важливий інтервал в музиці, вона відповідає за настрій. Малу терцію ще називають мінорною терцією, велику терцію ще називають мажорною терцією. Використовуються вони часто і зустрічаються всюди.
Аплікатури терцій ми зустрічали у багатьох акордах, наприклад, у акорді С, у акорді G, у акорді E. Далі у нас йде інтервал кварта, бачите його в довжину на одній струні. В принципі, не обов'язково, але обов'язково бачите його в ось такій аплікатурі. Використовується і зустрічається дуже часто, наприклад. Далі у нас інтервал тритон. Тритон, тому що розмір інтервалу 3 тони або 6 півтонів. Аплікатурно виглядає ось так. Це найдисонуючіший інтервал і, як на мене, впізнати його на слух найлегше. Причому будь-де, чи тут, чи тут, чи тут. Попри те, що тритон має таке не дуже приємне звучання, тим не менше, в поєднанні з іншими інтервалами він досить поширено використовується, наприклад, в поєднанні із квінтою. Наступний дуже стійкий інтервал називається квінта. Використовується дуже багато де, як мелодично, так і гармонічно. Про квінту, до речі, в мене є окреме відео, посилання буде в описі, можете подивитись. І квінта має дві основні аплікатури, ось таку, про неї багато хто знає, а також її варто бачити ще в ось такій аплікатурі. Теж може пригодитись. Наступний інтервал, мала секста, аплікатурно виглядає ось так, або ось так. Дуже часто використовується у поєднанні із квінтою. Наступний інтервал велика секста виглядає ось так, або ось так. Використовується не так часто, якщо порівнювати із малою секундою, але буває зустрічається. Далі у нас йде інтервал мала септіма, виглядає ось так, що не дуже зручно для розтяжки, або ось так. Тут важко щось сказати по звучанню, інтервал широкий, тривожний, в принципі, використовується не дуже часто. Наступний інтервал велика септіма. Дуже-дуже нестійкий інтервал, він максимально проситься прийти в октаву. Як і мала септіма, інтервал тривожний, широкий і використовується не так поширено. І останній інтервал називається октава, виглядає ось так. Використовується часто, ну тут все зрозуміло, це одна й та сама нота в різних октавах. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!